Добрий день! Вітаю всіх на першому українському криптоканалі.
See the light.
Наближається оновлення The Merge, об'єднання по-нашому, яке може призвести до появи повфорку на запит криптотовариства, майнерів, виробників обладнання, бірж тощо. Розберемо таку ймовірність появи альтернативи майнити далі ефір, якщо він вже буде на посі у разі появи альтернативи від ефіру ентузіастів. У кінці липня впливовий майнер Чандлер Го промовив ідею запуску форка ефіру, який продовжить працювати на алгоритмі Proof of Work. Нова мережа, абревіатура її E T H W, повинна надати можливість майнерам продовжити роботу після об'єднання майннета ефіру з Beacon Chain та переходу на Proof of Stake. Активація оновлення або об'єднання, іншими словами, повинна буде відбутись п'ятнадцятого-шістнадцятого вересня поточного року. Але, як ми всі знаємо, постійно переносять цю дату. Деякі відомі криптоентузіасти не бачать користі в появі нової мережі, а саме в реалізації даного нового форку ефіру. Цього криптоентузіаста звуть Боб Саммервілл. Він є головою E T C Cooperative, ефіру Classic по-нашому. Саме він пропонує майнерам після The Merge перемикатись на видобуток існуючого форку ефіру Classic. Мені зрозуміло, чому саме так він говорить та пропонує переходити майнерам саме на ефір Classic. Він і очолює дану організацію, а ви знаєте, що кожна жаба буде хвалити своє болото. Зараз щось сказати стосовно зацікавленості майнерів щодо нової мережі на Proof of Work можна, тому що майнери не захочуть позбавляти себе такої можливості, і все буде залежати від того, наскільки технічно грамотно все це буде реалізовано. Всі ми знаємо, що майнити Ergo, Flux або Flux, хто як любить казати, Ethereum Classic, Ворону та інші на алгоритмах P O W монети не так прибутково, як ефір. А у випадку появи подібної альтернативи та повного переходу ефіру на Proof of Stake майнери вагатись не будуть. Давайте розберемо пропозицію Саммервіллу переходити саме до нього та видобувати ефір Classic. На сьогодні хешрейт мережі Ethereum Classic становить тридцять терахеш на секунду. Як може пропонувати Саммервілл майнерам переходити до нього, якщо відразу ж вивільниться, увага, один петахеш з ефіру? Це тисяча терахешів. Як такий невеликий майнінговий пул Ethereum Classic прийме такі потужності? Чи може Саммервілл вже завчасно до цього підготувався? Багато технічних питань, на які я особисто не можу відповісти, тому що існують реальні проблеми у випадку подібного та повного переходу майнерів до іншої мережі та ще й до невеликого пулу.
Ефір Classic особливо не зростав з моменту свого зародження. Мову веду не про ціну, а про новий проект на момент створення. Останні років п'ять мало хто взагалі згадує про цей форк ефіру. Ймовірно, що ефір Classic і залишиться дорослою дитиною, від якої буде мало толку та ніхто гратися мати справу з ним не захоче. А заяви аналітиків джей пі Morgan мене не дивують зовсім. Вони кажуть, що ефір Classic стане головним бенефіціаром притоку майнерів після переходу ефіру на PoS. Я ніколи не вважав банкірів великими фахівцями у даній сфері, да і без слова великими в тому числі. У мене є відеоматеріали, де я про це детальніше розповідаю. Все ж, просто так не прислуховуватись теж не можна до цих так званих спеціалістів, тому що вони і роблять погоду за останні роки в криптоіндустрії і в криптосвіті. Як вони захочуть, так і буде. На жаль, там, де гроші, там і правила. А фіату в них дуже багато. Їм треба і очолити криптовалютний ринок в повному обсязі, контролювати та диктувати свої правила. До речі, Саммервілл може бути рупором цих банкірів, думаю, що воно так і є. Розбираємо далі можливі сценарії після merge, після переходу ефіру на Proof of Stake. Основна мережа ефіру буде об'єднана із тестовою мережею Beacon, яка і зараз працює паралельно та побудована на алгоритмі Proof of Stake. Після злиття вона стане основною. Beacon поглине стару мережу разом з її історією. Мене особисто цікавить, чи можна буде побачити інформацію про генезис блок ефіру, про нульовий блок. Маю сумніви. Про це ви ніде не знайдете інформації, її приховують. Ефір повністю централізований і стане ще більш централізованим. Я до цього ще повернусь. Що буде з ціною ефіру, теж однозначно сказати не так просто. Даний форк ефіру, Merge, стане важливим кроком в дорожній карті ефіру, теоретично. Показово, правильніше так сказати. Якщо взяти технічну сторону, ніяких зручностей у користуванні взагалі не відбудеться. Багато хто очікує зниження плати за газ, маю сумніви. У випадку, коли розробники реалізують наступний крок дорожньої карти, шардинг, він має назву, можливо і знизяться комісії в мережі, тому що за умови реалізації даного кроку різко збільшиться ємність мережі. Це може дозволити знизити комісію. Ефір може стати дефляційним теоретично, так як очікується, що після переходу на Proof of Stake випуск нових ефірів зменшиться, так як спалюватись монет буде більше, ніж випускатись або добуватись. Зараз, тобто до злиття, сукупна нагорода за блок для майнерів становить приблизно тринадцять тисяч ефірів на добу. Можна припустити, що після злиття майнери зникнуть як джерело тиску на ціну, та ще й нова кількість випущених ефірів впаде до тисячі п'ятсот на добу. Це зниження на вісімдесят цілих п'ять десятих відсотків. Підкреслю, це теоретично. Йдемо далі та враховуємо вісім тисяч ефірів, які спалюються щодоби. Що маємо? Щоденний дефіцит в кількості шість з половиною тисяч ефірів. При такій ситуації існуюча емісія буде скорочуватись приблизно до двох відсотків на рік. Враховуючи необмежений випуск ефіру, це тимчасове спасіння для нього. Ціна може зрости у такому випадку. Чи надовго, сказати не можу. Між тим, так чи інакше, ми будемо спостерігати непередбачувані ринкові обставини, тому що на ринках відоме явище зворотньої психології, коли ціна зростає в очікуванні чогось гарного, Але заспокоюється та коректується, коли щось гарне дійсно відбувається. Скажу одне: купуйте чутки, продавайте новини. Ще одним фактором, який може вплинути на ціну ефіру, є кількість користувачів, які зможуть забрати із стейкінгу свої монети, які зараз знаходяться в мережі Beacon. Після злиття у перші дні ж на ринок можуть викинути чималу кількість ефірів. Неважко уявити, що може відбутись за умови повного розлочення застейканих монет. В такому випадку виникне паніка та будуть створені величезні черги на розлочування та буде великий тиск з боку продавців. Багато хто думає, що змушений просто буде продавати свої монети з тих або інших причин. Да і суми це досить великі, враховуючи номінал для стейкінгу ефіру, так що і такий момент виключати не треба. Можу припустити, що при переході на Proof of Stake можуть виникнути програмні ризики. Про ціну я вже сказав, але ще існує ризик втрати консенсусу. Це ситуація концентрації влади в руках величезних стейкхолдерів, а не сотень тисяч майнерів. До речі, наступний крок дорожньої картки шардінг зробить роботу ноди ефіру ще дорожчою. Хоч і зараз бути власником ноди недосяжно для дев'яноста дев'яти відсотків криптоентузіастів, це як мінімум. У кого є тридцять два ефіри, а треба буде ще більше. Це зведе на нівець піднімати ноду в індивідуальному порядку, все буде захвачено корпораціями. Ось вам і децентралізація в лапках. Поки що важко сказати, чи буде переважна більшість валідаторів після переходу ефіру на PoS у порівнянні з поточною кількістю майнерів. Ще існує загроза відв'язування, називають це депег. Ситуація, коли один актив втрачає фіксований паритет з іншим. І це може стати неконтрольованим. Багато дуже існуючих DeFi проєктів токенізують стейкінг ефіру в себе на платформах. Пули ліквідності керують валідаторами від імені своїх вкладників. Вони збирають ефір, ніби його стейкають, підкреслю, що ніби. Довго доведеться поглиблюватись, щоб пояснити, що насправді ніякого стейкінгу в більшості випадків на DeFi платформах не відбувається. Та випускають відповідний токен. І вже достатньо наплодили таких токенів на DeFi платформах. Мені думаю, що не потрібно вам нагадувати, що відбулося не так давно з одним із таких протоколів. Да вже і не з одним. Якщо кити-тримачі, назву їх так, захочуть продати токени, які в них будуть у наявності, величезна ймовірність виникнення відв'язування. Про стейкерів декілька слів теж скажу. Певні криптоентузіасти вже давно застейкали свої ефіри та чекають з нетерпінням переходу ефіру на PoS. По-перше, можна їх зрозуміти, таких людей, тому що досить значні суми підвисли в них, та вони ніяк не можуть з ними нічого зробити, доки ефір не перейде на PoS. Зазначу, що стейкери отримують винагороду за стейкінг від валідатора мережі Beacon. Однак після злиття винагорода зміниться та буде залежати не тільки від винагороди за блок, а також від майнерів або ж валідаторів в даному випадку, ще можна сказати секвенсорів, саме від їх здатності включати або виключати чи змінювати порядок транзакцій в створюваних ними блоках, на їх думку, на їх бажання, так як вони захочуть. Тут і виникає проблема. Вона має назву P G A – Priority Gas Auction.
Це може призводити до шахрайських дій. Спробую пояснити на прикладі, але декілька слів про те, що після успішного, підкреслю, успішного злиття об'єми застейканих монет радикально зростуть, що призведе до зменшення винагороди за стейкінг. Наприклад, на Uniswap з'явилась можливість арбітражу в розмірі десять тисяч доларів США в результаті прослизання, проскальзування російської ціни після крупної угоди. Далі арбітражний бот ловить можливість та відправляє транзакцію, пропонуючи майнеру десять доларів в якості плати за транзакцію. А відбутись може наступне. Майнер робить копію та піддає цензурі транзакцію арбітражера, щоб самостійно скористатись можливістю. Або ж інші боти помічають та пропонують значно більшу комісію, починаючи справжню війну ставок за те, щоб перехопити даний арбітраж. Якщо ж майнер вирішить не перехоплювати можливість, тоді починається пі джі ей. Тоді різниця між ціною, за якою аукціон буде завершено, та прибутком трейдера-переможця, назву його так, це і буде винагородою. Розповім про ем і ві, ем і ві. В двох словах, це прихована комісія. Я до цього ще повернусь, і це має дуже важливе значення в мережі ефіру. ем і ві – це здатність майнера впливати в лапках на транзакцію. Валідатори та секвенсори я буду вимовляти тоді, коли ефір перейде повністю та остаточно на PoS. Іншими словами, ем і ві – це невидимий податок, який майнери збирають з користувачів. Як для мене це не тільки дуже цікаво, а надважливо для авторитету ефіру, як мережі в цілому. Вважаю, що саме ем і ві може нанести шкоду мережі ефіру та його користувачам. Тут зарита собака. Ні, тут зарито дуже багато собак. Поки що більшість майнерів не зацікавлені в самостійній роботі з ем і ві. Практично вся основна діяльність проводиться трейдерами, але ж деякі варіанти ем і ві доступні лише майнерам, оскільки тільки вони мають право упорядковувати та виключати транзакції на власну думку. Трейдерам, які не займаються майнінгом, доступний лише малий набір простих в лапках ем і ві. Складні ж в лапках стають менш ефективними із-за пі джі ей. Відповідно, зараз більша частина ем і ві реалізована за рахунок пі джі ей. Є і інший тип ем і ві, який часто зустрічається на практиці. Це крадіжки з вразливих смарт-контрактів. Повірте, ефір – це таке болото, що кожен, хто не має глибоких знань та вважає себе професійним трейдером або ж криптознавцем тощо, може втратити всі свої активи. Є такі типи ем і ві, які передбачають величезні прибутки, які ніхто не отримує й досі. Мене це не просто дивує, мене дуже дивує. Можливо, ще майнери не зовсім розуміють, що вони можуть. Але ж якщо майнери почнуть розуміти та аналізувати екзотичні форми, назву це так, ем і ві, та між собою мати якісь змови, це відразу ж поставить під сумнів мережу ефіру, незважаючи на те, на якому алгоритмі він існуватиме. Нехай це буде пошук дірок у блокчейні ефіру. Якщо даний матеріал вам сподобається, я можу поглибитися, потім розповісти про Time Bandit. Це коли між майнерами виникають такі моменти, коли винагороди за блок недостатньо відносно ем і ві, і їм вигідно дестабілізувати консенсус. Така діяльність може зупинити мережу. Це не просто небезпечно, а занадто небезпечно.
МЕВ – це просто унікальне явище ефіру. Механізму протидії МЕВ не існує і його не можна впровадити. Де будь-яка спроба обмежити доступ майнерів до потоку доходів може стимулювати створення ринків поза протоколом. Наприклад, якщо всі транзакції будуть за фіксованою ставкою, тоді майнери будуть вступати в змову з трейдерами, щоб отримувати окрему плату за пріоритет транзакцій. І аналогічно, якщо всі комісії за транзакції будуть спалюватись та відправлятись в загальний пул, майнери просто будуть приймати оплату на стороні. Щоб прийняти міри, аби не допустити таких наслідків, потрібні структурні зміни в архітектурі додатків ефіру, а також і в тому, як користувачі будуть взаємодіяти з ними. Масштабний та ефективний заробіток МЕВ може перетворити в нестерпний податок усе це для користувачів ефіру. В результаті ефір стане перезавантаженим та занадто дорогим, хоча й зараз він таким є стосовно комісій. Це не просто загальмує розвиток мережі. Треба зосередитись розробникам на тому, як зробити дестабілізацію консенсусу складною та дуже дорогою. А простота біткоїна не тільки естетично елегантна, а й зводить до мінімуму усякі додаткові стимули поза протоколом. Що обирати – це рішення кожного. Ефір, як і наше життя після війни, він вже не буде таким, як раніше, після Proof of Stake. І це не тільки в Україні, це у всьому світі. Попереднє життя вже не повернеться. Ефір стане іншим після злиття. Якщо все відбудеться без проблем, можна очікувати, що інституціональні інвестори помітять у своєму полі зору ефір, захочуть отримувати додатковий пасивний прибуток, а це ще більше централізує дану крипто... Ні, я не можу назвати ефір криптовалютою, дану монету. Чому я так кажу? В нульовому блоці ефіру було роздано більше сімдесяти двох мільйонів монет на майже вісім тисяч дев'ятсот адрес. Це величезна сума. За рік теоретично можна добути вісімнадцять мільйонів монет. Раніше майнери отримували п'ять, потім три, зараз два ефіри за блок. Розробники ефіру хотіли, мабуть, уподібнитися Сатоші Накамото, який намайнив самостійно один мільйон сто сорок вісім тисяч вісімсот біткоїнів, але перебрали. Майбутнього у ефіру бути не може, тому що централізація вилізе боком незабаром, та складності, які існують, навряд чи хтось буде вирішувати. Дай один мільйон з гаком із двадцяти чотирьох мільйонів – це не подібне, що зробили розробники ефіру. Да і відсутність обмеження в ліміті випуску монет ефіру ні до чого гарного не призведе навіть за умови спалювання монет. Вдумайтесь також в те, що достатньо було намайнити, причому дуже легко та досить швидко на той час міфічному Сатоші, трохи більше мільйона біткоїнів, та отримувати під час форків додатковий величезний прибуток у вигляді нової криптовалюти. А таких форків було досить багато. Давайте я почну вам давати хоча б невеличкі усні завдання для того, щоб ваш мозок попрацював самостійно. Якщо адреса гаманця Сатоші, за якою весь світ слідкує, незмінна вже протягом майже чотирнадцяти років, чи міг міфічний Накамото отримати, а також чи зможе він отримати дивіденди від нового форку біткоїну у минулому і зараз, якщо адреса його гаманця буде залишатись незмінною і нікуди він переводити криптовалюту не буде. В коментарях, будь ласка, пишіть свої думки, буде цікаво почитати. Я можу допустити, що біткоїни Сатоші можуть бути і стримуючим фактором у майбутньому. Така величезна Сума біткоїнів може впливати на ціну першої криптовалюти, да й взагалі на крипторинок. Це також не каже про децентралізацію в повному розумінні цього слова. Адже хтось це навмисно зробив. Я просто аналізую і роблю висновки та припущення, не більше. Якщо будь-хто з вас спробує переглянути ефірну ноду стартової транзакції, ви нічого не побачите. Їх наче просто не було. Нода вам демонструватиме, що нульовий блок порожній. Я навіть коментувати не хочу таке. Самі тепер подумайте, чому розробники так прагнуть перейти на PoS. З такою кількістю монет в ефірі при зміні алгоритму праві будуть ті, у кого більше монет, а не ті, хто зробив більше обчислень. Пам'ятаєте, що відбулось на стартовому блоці і кому належать ці монети? Ефір зовсім не такий, як біткоін. В ефірі, навіть запустивши власну ноду, ви не побачите історію операцій за якоюсь адресою, навіть за вашою власною. Теоретично це можливо, але доведеться звертатись за допомогою до сторонніх сайтів, які працюють із власним софтом. Тобто довіряти їм ви повинні. Це небезпека в першу чергу. З ефірних смарт-контрактів зробили якогось ідола. Вони нічим не відрізняються від виконання будь-якого бінарного файлу на вашому комп'ютері. Його код не відкритий, а логіка роботи невідома. Те, що смарт-контракт знаходиться в блокчейні, а не на якомусь там сайті, ні на що принципово не впливає, окрім психології користувачів, які свято вірять та моляться на слово блокчейн. Смарт-контрактам з відкритим кодом треба більше довіряти. Розробники ефіру напустили всім багато пилу в очі. Я вам просто приведу найбанальніший приклад, чим біткоін був, є і буде надійнішим, крутішим і захищенішим, ніж ефір. У транзакції біткоїну може бути декілька входів та виходів. Таким чином, я можу давати своєму кожному контрагенту окрему адресу для зарахування мені коштів, переглядати, коли, хто та скільки мені заплатив. А коли мені потрібно буде заплатити, я можу сплачувати з декількох таких адрес одночасно. Навіть для решти якоїсь я можу згенерувати нову адресу. В результаті я маю певну ступінь анонімності. Ті, кому я заплатив, не знають, скільки в мене всього криптовалюти на інших адресах, скільки клієнтів, яким я сплачую, та з якими взагалі працюю і тому подібне. Якщо хтось із них захоче відслідкувати історію кожного із входів транзакції, згідно якої конкретний контрагент отримав від мене криптовалюту, це не дасть йому жодної цікавої інформації. Крапка. У ефіра у транзакції один вхід та один вихід. Для того, щоб сплатити комусь, якщо я не хочу сплачувати декількома частинами, на те вона і транзакція одна. Мені спочатку потрібно зібрати достатню кількість криптовалюти на одній своїй адресі, а потім сплатити з цієї адреси, причому решта залишиться саме на цій адресі. Анонімність нульова. Історія транзакцій за адресою, з якою людина отримає від мене криптовалюту, зможе отримати достатньо інформації про мене. І справа не тільки в приватності. Проводячи платіж, я додаю в блокчейн публічний ключ для цієї адреси. Отримання приватного ключа по публічному у цій ситуації Малоймовірно, хоча з появою квантових комп'ютерів все може бути. От тільки біткоїну квантові комп'ютери зовсім не загрожують. У біткоїна ж, як я і казав, решта йде на нову адресу. Я саме так і раджу всім робити. А на тих адресах, з яких здійснювався платіж, тобто публічні ключі, яких розміщені в блокчейні, вже нічого немає. Немає чого зламувати. Правильніше так сказати, нехай хтось спробує зламати, це по-перше, а по-друге, там немає криптовалюти взагалі. Наскільки біткоін, наскільки біткоін транзакції розумніші, привабливіші, надійніші, безпечніші. Зупиніть мене, тому що я можу довго-довго казати про це. Купуючи ефір зараз, ви не знаєте, за яким протоколом ця монета буде працювати завтра, післязавтра, через тиждень, через рік, якщо через рік буде працювати. Іншими словами, ви проявляєте довіру не відкритому протоколу, алгоритму та стартовому блоку, а конкретним особам, які будуть випускати оновлення. Децентралізація? Оновлення в ефірі будуть вічними, інакше певні блоки будуть випадати в лапках з мережі, втративши сумісність. Це запланований та передбачуваний процес. Достатньо того, що Віталік вже робив з відмінами транзакцій. З біткоїном таке зробити неможливо. Напевно, мало хто знає, що в PoS є функція проведення софтфорку, активованого меншістю користувачів у вигляді так званого соціального консенсусу. Для цього достатньо згоди володарів третини заблокованих у стейкінгу активів. У ефірі це реалізується через механізм штрафів за бездіяльність валідаторів. Все продумано та все передбачено. Нульовий блок ми не побачимо. Аж рифмою заговорив. Хто хоче, може кинути каміння до мого городу, якщо не згоден, що ефір з біткоїном порівнювати не можна. Буду радий поспілкуватись з прихильниками ефіру і з задоволенням подискутую на такі теми, особливо щодо переходу на Proof of Stake. Моя задача доносити до вас саме ту інформацію, про яку замовчують, яку просто не знають, яку не можуть знати, яку важко зрозуміти пересічним громадянам або ж простим криптоприхильникам тощо. Складність ефіру буде його прокляттям. З вами був перший український криптоканал.
Криптоканал. Криптоканал. Криптоканал. Криптоканал. Криптоканал.